Мета акції – довести суспільству, що люди, незалежно від свого стану здоров'я, можуть дуже багато і що вони мають право, і що у них повинна бути можливість реалізувати себе у всіх сферах життя. Якби у суспільстві відношення до інвалідів було таке, як у нашому такому невеличкому колективі, то всі люди були б щасливі.
До речі, сьогодні ми проїхали більше 100 кілометрів. Ось відпочиваємо вночі. Ну, спека, звичайно, що заважає, але, чесно кажучи, легше їхати на велосипеді, ніж в автобусі.
А наша мета – зібрати гроші на сенсотеку. Сенсотека – це такий інклюзивний простір на базі бібліотеки номер 18 у Львові. Ми би хотіли, щоб цей простір став таким унікальним місцем у Львові і загалом в Україні, який би приваблював людей зрячих, незрячих, щоб спільно можна було стирати ці стереотипи і навчатися разом.
Ну, це цікаво підтримувати людей, які, незважаючи на певні проблеми зі здоров'ям, наважуються їздити вулицями і дорогами нашої України, демонструючи, що насправді всі люди повинні бути рівними в своїх правах. На щастя, у нас в Житомирі багато небайдужих людей, які розуміють, що розвиток велоруху, особливо для людей з особливими потребами, це є дуже важливо.